Планета кіно це щось. Колись ми були поганцями. І досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя. <плес> це ж поганці. Учіться. Цей тачки. Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. Об... Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував. Я Я панікер. І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Цей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимо. Зтовий, типу, поганки. А ти, типу, мангозувата. Що? Я хіба на таке схоже? А вона запальна, спільнюча. А затоксична! Чувка, Шукаєте роботу, а я напарників. Бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємо? Це буде нашою останньою темною справою. <плес> ну що, майстри маскування, Твій вихід. Я гратиму тебе з повагою! Те <плес> мої квітучіні прего капучино! Красунчику Зміюнчику. <розвілля> вона твоя заручниця? Що вона моя дівчина? <розвіл> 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 То чому вона в нього броді?